Експерти обласної організації комітету виборців України представили політичний портрет Херсона на основі експертного опитання. Зроблені висновки про ставлення в місті до ключових політичних фігур місцевих управлінців склали прогнози на майбутні вибори та з'ясували думку експертів щодо процесів, які відбуваються в країні та в місті. Перший вивод нашого дослідження, що в принципі у експертного сообщества міста Херсона зберігається довір'я до перемінам, котри з в нашій країні. Ну анічтає ж. что эти перемены необходимо ускорить. Что имеется в виду? 64% экспертов, которые участвовали в нашем опросе, они считают, что ситуация в городе Херсоне по сравнению с 2010 годом ухудшилась. 44% экспертов считают, что ухудшилось частично, 20% считают, что ситуация значительно, значительно ухудшилась. 64%. Почему ухудшилось? Называется, повышение уровня безработицы, повышение, повышение цен, углубление экономического кризиса, кризис, радикализация общества, участились в проявлении случаев ксенофобии, и отсутствуют результаты борьбы с коррупцией, нет видимых перемен. Пірімін пласті старі проблеми, ліж только охушаються. Это говорили експерти, като ризачні записували експерти в наших анкетах. однак при цьому 64% експертів вважають, що Україна рухається у правильному напрямку. Втім, необхідно підвищити темп змін. 54% опитаних назвали першочерговим завданням впровадження кардинальних реформ, а 68% – рішуче очищення від корупційних схем. Цікаво, що необхідність боротьби з корупцією відзначили інші дві групи. Опитаних ті, хто вважає, що Україна йде в неправильному напрямку, і ті, хто вважає, що змін не відбулося. Тож можна говорити про суспільний консенсус щодо необхідності продовження боротьби з корупцією. Експерти оцінили також результати діяльності керівників обласного та міського рівня. Всі експерти крайні негативно, я б сказав, абсолютно негативно відносяться к результатам роботи більшості наших керівників нашої області, нашого міста і основних інституцій. Ну от я зараз вам покажу Такой вот рейтинг. Мы задавали вопросы, как вы оцениваете, как вы относитесь к результатам работы ряда ряда людей. Вопросы были такие: негативно, скорее негативно, скорее позитивно, позитивно и, значит, не знаем, как мы относимся. Значит, что мы определили? Абсолютный лидер антирейтинга, тому, кому негативно относится, это первый заместитель херсонского городского головы Игорь Посту. Он э, получил э, такой рейтинг, значит, 83% э, процента и... 83% негатива. При этом 48% считает, ну, что просто негативно к, нему, к его результатам работы. Это, это, это тоже еще один рекорд. Первый рекорд общий, и второй просто рекорд черного негатива. На втором месте по антирейтингу Андрей Путилов. Негативно к его результатам его работы по, по улучшению нашей ситуации в области это относится 78% избирателей. Ну, кстати, экспертов, я прошу прощения, кстати, В принципе, из четырех высших руководителей нашей области это Путілов, Пастух, Миколаенко и Федько, все они имеют зашкаливающий антирейтинг. Анти Рейтинги популярності виглядають скромніше. 26% експертів подобається робота Володимира Миколаєнка. 24% задоволені роботою заступника голови ОМВС в області Іллі Ківи. Третє місце у начальника обласної міліції Артура Мірікова – 20%. ставлення до прокурора ще не сформовано. Окремо експерти оцінювали діяльність Херсонського міського голови. 60% називають у кстати, Олександр Дмідмітрічні можко кабипрінука ініціював. Данную, данную причину. 60% экспертов считают, что проблема у Миколаинко еще является в стиле руководства в слабости управления. ну, знаете, э, можно по этому поводу размышлять и говорить, что, может быть, это, это такой демократический стиль управления, мы, может быть, к нему не привыкли, это, может быть, такая демократия, да, но 60% экспертов считают, что это является причинами его не, неудачи, что он самоустранился, что за него решает в, вопросы то, же самый пастух, либо, либо другие кадры, что он не входит во многие схемы. И да, и третья проблема, это 34% считают, что не сломал старые схемы. Все старые схемы, которые работали при сальдо и бережном, они И вот три причины. Первая кадровая, вторая слабость в в, управлении, такой стиль демократический, который не устраивает на на наших экспертов. И третья – это не сломал старые коррупционные, коррупционные схемы. Щодо прогнозів, експерти назвали ймовірними кандидатами на посаду міського голови Володимира Миколаєнко, Володимира Сальдо, Андрія Гордієва, В'ячеслава Яременко, Бориса Сіленкова та Юрія Погребного. При цьому ймовірну перемогу 30% експертів присудили діючому міському голові. 40% не можуть дати відповіді. 18% вважають можливою перемогу Андрія Гордієва.